Великий льох. Положилъ еси насъ поношеніе соседом нашим, подражаніе поруганіе сущым окрестъ нас. Положилъ еси насъ в притчу во языцех, покиванію главы в людех. Псалом 43, стих 14 і 15. Три душі. Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті, на старій церкві. Бог простить. Ми тепер душі, а не люди. А відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Перша. Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок, он де клуня. А там мені й фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирин гості, то цей шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка. І всі мене любили й вітали. І нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорнобрива, всі на мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на те, й рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою, вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною. Я води набрала та в повні шлях і перейшла, а того й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що я караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають. Друга. А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав у Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого в Сейму потопила.
Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки й осталася в Батурині хата. І в тій хаті поставили царя ночувати, як вертався з-під Полтави. А я йшла з водою до хатини. А він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, а назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині. Та ще й мене привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла й зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла. Третя. А я в Каневі родилась. Ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по Дніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі в діброві, я плакала. Я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала. І галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили, воєводи, і меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало, й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці. Смеркається. Полетимо ночувати в чуту. Як що буде робиться, відтіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.
Три ворони. Перша. Крав, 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 крав Богдан крам. Та повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав. Друга. Я в Парижі була, та 3 злота з Радзивілом та Потоцьким пропила. Третя. Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде. Отак кричали і летіли ворони з трьох сторон і сіли на маяку, що на горі посеред лісу, усі три. Мов на мороз, понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли. Перша. Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачте, є й чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживиться, чи чортма й тепер нічого? Третя. Сестрица, много? Три указа накаркала на одну дорогу. Перша. На яку це? На ковану? Ну, вже наробила. Третя. Да 6000 в одной версте душ передушила. Перша. Та не бреши, бо тільки 5. Та й то з фон Корфом. Ще й чваниться, показує на чужу роботу, капусниця закурена. А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі. Поганці погані, що розлили з річку крові та в Сибір загнали свою шляхту, та й вже й годі, вже й запишались, а? Яка вельможна пава. Друга і третя. А ти що зробила? Перша. А дзузьки вам питать мене. Ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які. Карамзіна, бачиш, прочитали, та й думають, що ось то ми, а дзузь, недоріки. Колодочки не убилися, без перікаліки. Друга. Ото яка недотика. Не та рано встала, що до світу упилася, а та, що й проспалась. Перша. Упилася б ти без мене своїми ксьондзами. Чортма хисту. Я спалила Польщу з королями, а про тебе ще бетухо й досі б стояла. А з вольними козаками що я виробляла? Кому я їх не наймала, не запродавала? Та й живущі ж, проклятущі. Думала з Богданом, от-от уже поховала. Ні? Встали погані із шведською приблудою.
Та й тоді ж творилось, аж злішаю, як згадаю. Батурин спалила, Сулу в Ромні згатила тільки старшинами козацькими, а такими просто козаками Фінляндію засіяла. Насипала бурта на Орелі, на Ладогу, так гурти за гуртом виганяла та цареві болота гатила. І славного Полуботка в тюрмі задушила. От тоді то було свято, аж пекло злякалось. Матер Божа у Ржавиці вночі заридала. Третя. І я таки пожила, с татарами помутила, с мучителем покутила, с Петрухою попила, да немцам запродала. Перша. Та ти добре натворила. Так кацапів закрепила у німецькі кайдани, хоч лягай та й засни. А в мене ще враг їх знає, кого вони виглядають, вже ж і крепость завдала. І дворянства страшну силу в мундирах розплодила, як тих вошей розвела, все вельможні й байстрята. Вже ж і січ їх біснувата жидовою поросла. Та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки, і я люта. А все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрукують. По милості Божій і ви наші, і все наше, і гоже й негоже. Тепер уже заходились древности шукати у могилах, бо нічого уже в хаті взяти. Все забрали, любісінько. Та лихий їх знає, чого вони з тим поганим льохом поспішають. Трошки-трошки б підождали, і церква б упала. Тоді разом дві руїни у пчелі описали. Друга й третя. Чого ж ти нас закликала? Щоб на льох дивиться? Перша. Такий на льох. Та ще буде два дива твориться. Сю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати, другий буде, оце вже наш, катам помагати. Наш вже в череві щипає. А я начитала, що як виросте той Гонта, все наше пропало. Усе добро поплюндрує й брата не покине, і розпустить правду й волю по всій Україні. Так от бачите, сестрице, що тут компонують, на катів та на все добре кайдани готують. Друга.
Я золотом розтопленим заллю йому очі. Перша. А він, клятий недолюдок, золота не схоче. Третя. Я царевими чинами скручу йому руки. Друга. А я зберу з всього світа всі зла і всі муки. Перша. Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати, а то лихо буде. Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, і над Дніпром і Тясмином земля затряслася. Чи чуєте? Застогнала гора над Чигирином. О! Сміється і ридає уся Україна. То близнята народились, а навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати. Полетімо. Полетіли й летячи співали. Перша. Попливе наш Іван по Дніпру у лиман з кумою. Друга. Побіжить наш Ярчук вірій їсти гадюк зо мною. Третя. Как хвачу да помчу, в самый ад полечу стрілою. Три лірники. Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Йшли в Суботов про Богдана мирянам співати. Перший. Що то сказано, ворони? Уже й помостили, мов для їх те сідало москалі зробили. Другий. А для кого ж? Чоловіка, певне, не посадять, лічить зорі. Перший. Ти то кажеш, а може, й посадять москалика або німця, а москаль та німець і там найдуть хлібець. Третій. Що це таке верзете ви? Які там ворони? Та москалі та сідала, нехай Бог боронить. Може, ще нестись заставлять москаля плодити, бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити. Другий. А може, й так. Так на чорта ж їх на горах ставить. Та ще такі височенні, що й хмари достанеш, як вилізти. Третій. Так отже що? Ото потоп буде. Пани туди повилазять та й дивитись будуть, як мужики тонутимуть. Перші. Розумні ви люди, а нічого не знаєте. То понаставляли ті фігури он для чого. Щоб люди не крали води з річок, та щоб нишком піску не орали, що скрізь отам за тясьмою. Другий. Чорт зна, що провадить, нема хисту, то й не бреши.
А що, як присядемо тутечки під берестом та трохи спочинем? Та в мене ще шматків зо два є, хліба в торбині, то поснідаєм у пригоді, поки сонце встане. Посідали. А хто, братця, співа про Богдана? Третій. Я співаю. І про Ясси, і про жовті води, і містечко Берестечко. Другий. В великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо там коло льоху базар люду насходилось, та й панства не трохи. От де нам пожива буде. Ану заспіваєм, проби ради. Перший. Та цур йому, лучше полягаєм та виспимось. День великий, ще будем співати. Третій. І я кажу, помолимось та будемо спати. Старці під берестом заснули. Ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій на силу докопалися до муру та трохи спочили. Поставили караули. І справник аж просить, щоб нікого не пускали, і в Чигирин доносить по начальство. Приїхало начальство мордате, подивилось. Треба, каже, своди розламати, верней діло. Розламали та й перелякались. Костяки в льоху лежали і, мов усміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана! Черепок, гниле корито й костяки в кайданах. Якби форменних, то добре, вони б ще вздалися. Засміялись. А ісправник трохи не сказився, що нічого, бачиш, взяти, а він же трудився, і день, і ніч побивався, та в дурні убрався. Якби йому Богдан оце у руки попався, у москалі заголив би, щоб знав, як дурити правительство. Кричить, біга, мов несамовитий, Яременка в пику пише, по-московськи лає увесь народ і на старців моїх налітає. Ви що делаєте, плути? Та ми, бачте, пане, співаємо про Богдана. Я вам дам Богдана, мошенники, дармоеды, і пісню сложили про такого ж мошенника. Нас, пане, навчили, я вас навчу. Заваліть їм. Взяли й завалили, випарили у московській бані прохолоді. Отак пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох у Суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукалась.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. От так то, Богдане. Занапастив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байструки Єкатерини сараною сіли. От таке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді. Нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить і помоляться на волі невольничі діти.